Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, новорічний костюм. Чудовисько та Соня потоваришували. Майже щодня чудовисько заходив в гості до Соні, тобто залазив у вікно. Вони грались в різні ігри або ж ліпили баранців. Через любов свого незвичайного друга до баранців з пластиліну Соня прозвала його пластиліновим чудовиськом, проте для зручності назвала скорочено Чу. Чудовисько не заперечував. Того вечора Соня була дуже заклопотана. Післязавтра їхній школі відбудеться новорічне свято. Буде яскрава ялинка, подарунки і, звичайно ж, маскарад. Тому Соня уже декілька днів старанно готувалася до свята. А ввечері, вкотре, одягнувши свій новий новорічний костюм червоної шапочки, крутилася перед дзеркалом. Раптом почулося уже звичне шкряботіння по склу. Вона підбігла до вікна і відхилила фіранку. По той бік шибки стояв чудовисько, з голови до ніг присипаний снігом. «Заходь, мерщій!» – відчинила вікно Соня. «Привіт!» – чудовисько видерся на підвіконня і, зіжмакавши в лапі край штори, почав струшувати з себе сніг. Потім він зліз на підлогу, і Соня зачинила вікно. «О, що це ти прибралася якось дивно? Це в тебе нова піжама?» – запитав чудовисько, обмацуючи святковий фартух. «Це костюм червоної шапочки на маскарад», – пояснила дівчинка. «Правда чудовий? А хто така червона шапочка? Ти в неї це поцупила?» – остовпів чудовисько. «Вона замерзне без одягу». «Та ні, Чу. Червона шапочка – це я. Ти?» Чудовисько збився з пантелику. Йшов до Соні, а втрапив до якоїсь шапочки. Ну й диво. Отже, ти не Соня. Та ні, тобто так, я Соня, але, як я ж кажу, післязавтра в школі буде маскарад. І я там буду, начебто не насправді червоною шапочкою, розумієш? Е, що тут незрозумілого? Ти хочеш усіх пошити в дурні, як оце зараз мене. Але навіщо? Нічого ти не зрозумів, розсердилася Соня. Я нікого не збираюся дурити, пояснюю, це буде маскарад. Машкарад? Угу, так би їх сказала. А що воно таке? Ото дивак, то ти ніколи не був на маскараді? У-у-у, закрутив головою Чу. І ніколи не святкував Нового року? Здивувалася дівчинка. Ех, ніколи, неймовірно, хіба таке може бути? Не знаю, знітився чудовисько, зі мною все може бути. Ти обов'язково мусиш піти зі мною на маскарад, вирішила дівчинка, тільки треба якийсь незвичайний костюм. А я звичайного не маю. Навіщо мені костюм чудовиська? Костюмів не носять.
Чекай, сказала Соня. Вона відчинила шафу і залізла до середини. Так, так, чулося з шафи. Це не те, це занадто старомодне. Ось! Чудовисько несміливо зазирнуло до Соні, яка саме виборсувалася з-під розкиданих речей з довгим шматком тюлю в руках. Дивися, сяяла вона. Зараз обмотаєм тебе і будеш сніжинкою. Не хочу бути сніжинкою, запринидився чудовисько. Вона холодна. Ну, добре, добре, знизила плечима Соня і вдруге полізла до шафи. Чудовисько знов з цікавістю встромив пелехату голову між відчинені дверцята. Це те, що нам потрібно, за хвилю вдоволено промовила Соня, витягуючи з шафи великий татів бриль. Будеш мушкетером. А що роблять мушкетери? Труть мушки? Мушок? Вони б'ються на шпагах, стріляють з мушкетів, їздять на конях, потім з них падають. Круті хлопці, одним словом, захоплено пояснила дівчинка. Одягай! Я не хочу падати з коней. Знову скривився чудовисько. А чи не можна навпаки, щоб коні з мене падали? Не можна, зітхнула Соня і знов полізла в шафу. Цього разу вона видобула з-поміж старих бабусин чепчик. Ду, будеш бабусею червоної шапочки, сказала дівчинка і одягла чепчик на кудлату голову друга, зав'язавши його довгі шнурки під підборіддям. А що роблять бабусі червоних шапочок? Запитав чудовисько. Бабусі, вони співають дітям колискові, плетуть теплі речі на зиму, печуть смачні пиріжки. Досить, зупинив Соню Чу. Це мені підходить. Тільки можна уточнити одну дрібничку. Що саме? Бабусі тільки печуть пиріжки, чи їм дозволяється їх їсти? Звісно, що дозволяється. Домовилися, буду бабусею. А мені пасує цей костюм? Чудовисько підійшов до дзеркала. Ще як. А не замалий він для мене? Що ти? Чу, це твій розмір, заспокоїла чудовисько дівчинка. Ну, бувай, я ще завтра зайду, кивнув чудовисько обома лапами, обхопив чепчик і, не опускаючи їх, зник із вік... за вікном. Це ж треба, чалапаючи по снігу, вголос роздумував Чу. Тепер у мене є такий прекрасний костюм. От якби побачили інші чудовиська, попадали б від заздрощів.